Взагалі, моногамія — це природня людині, чи люди можуть бути полігамні?
Геннадій, ви все-таки хочете трошки хайпануть. Дивіться, треба розуміти, зараз скажу річ, яка дуже багатьом не сподобається. Да, еволюційно дуже довгий час ми не були пристосовані до того, що до моногамних стосунків, 100%. Природі це було, ну, я кажу, це метафора, звісно, природі це було просто невигідно. Чому це було невигідно? Тому що, ну, яка біологічна програма у Homo sapiens, як і у будь-якого виду? Це розмноження, якомога швидше розмножитися, захопити якомога більше території, да, поглинути якомога більше територій.
Розмножуватись.
І саме для цього було доволі вигідно, що вони зустрілися. Протягом 18 місяців у них зберігся емоційний зв'язок. Це саме той час, якого вистачає для того, щоб зачати, народити, виносити і базово трошечки дитину, якби, да, чуть забезпечити, і все, він пішов далі. Тому так, природі з самого початку це було дуже невигідно, і саме тому ця історія про любов живе 3 года. Ну, там від 18 місяців до, зазвичай, від 18 місяців до 2 років зазвичай, але по-різному. Це все одно середні якісь показники. Це саме тому, що, ну, ми, да, дійсно, природньо, напевно, дуже погано були пристосовані до того, щоб все життя залишатися з одним партнером. Нам починає наскучувати, нам починає хотітися емоцій і так далі, і так далі. Але і часто цей аргумент використовують чоловіки як, типу, в смислі, ну, ми чоловіки, ми еволюційно пристосовані до того, щоб у нас було багато жінок і так далі. І я в такий момент кажу, слухайте, ну ми природньо, ми голими ходили, ми сире м'ясо їли, ну, не брилися, не милися, і що тепер?